Я його чекала півроку. Я знала, що черлідинг повинен бути у нас в університеті. Я до цього пройшла багато яких е, е, заходів. Це була і скандинавська ходьба, і плейстік, ну багато чого. І коли нарешті мені сказали, що буде е, група набиратися черлідингу, я просто сюди прибігла, бо мені <laughs> це моє. Я дуже цьому, е, ну, боже, музика, е, активні рухи, синхронність, бо не одна я повинна бути звіздою. Нас багато, і ми всі дивимося як одна команда. Тому треба не тільки за собою дивитися, а щоб вся група достойно виглядала. Черлідинг – це те, що розвиває комунікативні зв'язки нашої нервової системи. Це різноманітні рухи, асинхронні, під музику. І це дуже в нашому віці, це дуже важливо.
Коли ми були на кар'єрі в Вольногорську, дівчинка крутила, ну така років вісім-десять, крутила сонце, вона займається черлідингом. Тому мені теж хоч... Ну, сонце я крутити, звичайно, не буду, <laughs> але фізично розвиває дуже добре. І нагрузка помірна, і цікаво.
Дуже несподівано, що пропонували жінкам такого віку. І я вирішила попробувати. І я дуже вдячна Анні Геннадіївні, що вона з нами так, як з молодим поколінням, а вона з нами так добре все поводиться, вона так показує, все зручно, все понятно. І ми дуже задоволені. Я, я відчуваю себе дійсно молодою.
У зв'язку з ситуацією в країні ми вважаємо, що не тільки молодь має таке право займатися цим прекрасним видом спорту. Тому ми його розвиваємо та запросили наших шановних пані на наші заняття. Насправді, студенти елегантного віку та наші нові спортсмени дуже слухняні, вони дуже старанні. Вони віддаються на всі, навіть не сто, навіть тисячу відсотків на заняттях. Ми робимо розминку, вправи на розтягування, учимо зв'язки, стрибаємо стрибки, мах і все це на наших заняттях. У черлідингу є багато номінацій та е, різновидів. Тому для пенсіонерів ми обрали номінацію з помпонами. Це номінація «Пом-данс», яка є доступною. Ми намагаємось зробити її максимально доступною та починаємо з найпростішого, тому для них це не дуже складно.
Мені сподобалось. Я вирішила займатися. Якщо далі буде получатися, буду ходити. Ні, не важко, виходить, але це третій раз, тому ми ще трошки так не дуже вміємо. А так добре у нас буде, я так думаю. Задоволення, енергія, якийсь ентузіазм є, щось робити, кудись бігти, кудись іще можна побігти, чим-то позайматися.